Юліан Гоїв народився двадцять сьомого квітня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в покутському місті Снятин у заможній сім'ї дяка й фінансиста Івана Гоїва та його дружини Анни в дівоцтві Захаркевич. Родина Гоївих зналася з письменниками Василем Стефаником і Марком Черемшиною, художником Василем Касіяном.
Бабуся була найстарша в родині Гоєвих, а потім було ще дві сестри, а четвертим був Юліан.
Хата, біля якої ми знаходимося, і є родова садиба родини Гоїв зі Снятина. Це хата побудови тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Вони були настільки заможні, що приїхала бригада з Гуцульщини, дійсно це їм все вибудувала. Тут проживали ш-, шестеро дітей Гоєвих. Ольга, Юліан, Наталія, Євген, Омелян і Зенон.
Юліан Гоїв навчався у реальній цісарсько-королівській школі у Снятині, переважно на відмінно.
Корпус Снятинської цісарсько-королівської школи тисяча дев'ятсот сьомого року побудови. Юліан Іванович Гоїв навчався тут з тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Завжди був грамотний, толковий, завжди проявляв інтерес до іноземних мов. Він дуже добре французьку вчив з латиною. От якраз в руках тримаю журнал за дев'ятсот восьмий — дев'ятсот дев'ятий навчальний рік. Четвертий клас реальної цісарсько-королівської школи в Снятині. І отут під дев'ятим номером, тобто дев'ятий учень йде Гоїв Юліан Володимир. Тобто в нього було подвійне ім'я при хрещенні. Язик руським, тобто українська мова, bardzo добре. Язики німецьким, bardzo добре. Язики французьким, добре. Дуже добре в фізиці. Хімія, bardzo добре.
Закінчив школу, а потім поїхав в Брно, вчився два роки. А він приїхав на канікули після другого курсу. Почалася війна, Перша світова, і він добровольцем вирішив піти у військо. Кожна мама відговорює свою дитину, щоб не йшло, бо переживає. Вона хотіла, щоб він все ж таки студії закінчив, але він вирішив, що його обов'язок бути на війні.
Війну так безпосередньо, то він зустрів в серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вдома. І наскільки я знаю, він був один із перших добровольців Снятина саме в легіон українських січових стрільців, бо по віку його би в регулярну армію не взяли би. А тут він підходив. Тато його виховував в тому дусі, що поляк, москаль і навіть той же австріяк – це все окупанти української землі. І легіон січових стрільців – це буде як зародок української армії, що треба взяти в австріяка зброю, А вже коли стане міцнішим, може і австріяка бити.
У грудні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Юліан Гоїв отримав поранення стегна розривною кулею під Воловцем у бою за Карпатські перевали. Під час лікування у місті Мукачеве пройшов австрійські лейтенантські курси й отримав січовий чин хорунжого.
Військова звитяга найбільша, ну і водночас трагедія – це бої на Маківці, двадцять дев'яте квітня, четверте травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. четвертого травня, в останній день боїв на горі, відбувалася евакуація поранених і тих, хто не міг уже утримувати позицію, тому що москалі збільшили натиск. Січовикам все важче і важче було триматися. І через це Юліан і ще кілька бійців зі Снятина пішли рятувати побратимів, які опинились в такому оточенні. Хтось і поранений був. Юліана підстрелили в ногу, і москалі за рахунок того, що коли він вже якогось свого пораненого витягав, вони його підстрелили і схопили. Ось ця фотографія, вона взагалі унікальна тим, що тут є Євген Коновалець разом з Юліаном Гоєвим, п'ють разом чай в таборі для військовополонених австрійських і німецьких містечку Чорний Яр Астраханської губернії Російської імперії, ну, орієнтовно серпень тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Юліан пробув у полоні з травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого і орієнтовно до листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Він приїхав додому, він трохи і підлікувався, у нього дуже здоров'я було таке підірване. Але з часом він повернувся в свою частину, так як він розповідав. Ну і вони і на Дніпрянську Україну заходили, тож відомо, як січовики там і просвіту, яку провели, і участь у визвольних змаганнях взяли. Снятин він після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року не появлявся, по крайній мірі офіційно. Коли вже почалась формуватися ця Червона Галицька армія, після кількох домовленостей з більшовиками і представниками Галицької армії, то Юліан отримав посаду командира другого куреню бригади українських січових стрільців. Але, наприклад, в ка пе зе, Комуністичну партію Східної Галичини, чи в ве ка пе бе він не вступав. Тобто він комуністом не ставав, він виконував виключно військову таку функцію.
З тисяча дев'ятсот двадцять четвертого до арешту Юліан Гоїв жив у Харкові й обіймав переважно військові посади.
У нього була дружина Олена Тимофіївна Рибалко, вона була з Слов'янська Донецької області. Ця жіночка з ними тримала контакт і в двадцятих, тридцятих, і, напевно, вже і в сорокових якийсь контакт був, тому що вона повідомила, що Юліан загинув. Вона була лікарем-хірургом в Харкові. Вони разом жили, вони проживали на вулиці Пушкіна, зараз це Григорія Сковороди в Харкові.
У вересні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Юліана Гоїва арештували у його квартирі.
Обшук в квартирі не проводився. Його допитували до листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. І, звичайно, багато що в тих протоколах правда, але велика частина, ну, повна вигадка, тому що там потім проводили очні ставки з його командиром, співслуживцями, ще якісь люди. Тобто майже все він заперечив. Тобто було зрозуміло, що справа сфальсифікована з нуля.
Юліана засудили до розстрілу в грудні, і вже десятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Юліана в Харкові розстріляли з конфіскацією майна. Юліанової могили нема. Зрозуміло, що всіх розстріляних звозили по різних місцях, закопували, це ж приховували ці злочини. Ми його вже навряд чи знайдемо, тому що це скільки кісток, скільки загублених душ. Це могила батьків Юліана Івановича Гоїва, Іван і Анна Гоєви. Батьки померли в п'ятдесятих роках. На жаль, родичів по прямій лінії не залишилося.
Восени дві тисячі двадцять четвертого року історик і дослідник родини Гоєвих Андрій Бойда розпочав процес реабілітації Юліана Гоїва.
З одного боку, так, ти людину вже не повернеш фізично, це зрозуміло. Але тут така моральна справедливість, що ти доказуєш, що людину дійсно незаконно позбавили життя, ти доказуєш, що людина була чиста, невинна, і спокійною душею ти розумієш, що ти виконав ту місію, яку не встигли зробити ні рідня, ні, наприклад, дружина, ні ще хтось.
Домогтися результату вдалося через сім місяців.
Це було двадцять дев'яте квітня цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Дзвонить мені телефон. Ну, от якраз от один із співробітників Українського інституту нацпам'яті. Андрій Васильович, хочу вас повідомити, Юліан Іванович Гоїв реабілітований. Унікальність полягає в тому, що людина реабілітована не за ес ер ес ер, а за незалежної України. І ймовірніше за все, що це за останніх двадцять п'ять років це перший січовий стрілець, який реабілітований посмертно саме українською державою. Відповідно, що це, напевно, ще й перший, кого реабілітувала Національна комісія.
Приємно, коли бу-, бу-, згадають, коли, коли будуть пам'ятати, що пам'ять про людину, яка щось зробила для України, е, якось, е, не буде забута і пропаде безвісти людина. Свого часу мамин однокласник Гриць Дудчак, у нього була така ідея, щоб вулицю, де хата стоїть в Снятині, перейменувати на вулицю братів Гоєвих. Ну, але було би приємно, якби пам'ять про нього хоч би в назві вулиці збереглася.